Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 15 пожеж. Одну особу врятовано. Гірськими рятувальниками Прикарпаття було врятовано групу туристів у складі 8 чоловік. Рятувальники 20 разів надавали допомогу населенню через ускладнення погодних умов. З початку року на Прикарпатті виникло більше 250 пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 15 пожеж, під час яких одну особу було врятовано.
20 лютого о 16 годині 16 хвилин до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку по вулиці Токарська у місті Івано-Франківськ. До місця виклику одразу було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківська та рятувальників частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. По прибуттю до місця пожежі рятувальниками було встановлено, що виникла пожежа покрівлі приватного житлового будинку. Площа пожежі складала 60 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували дану пожежу в найкоротші терміни. Постраждалих на пожежі немає. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють. Загалом з початку року на території області виникло 245 пожеж, восьмеро людей загинуло.
Недотримання правил пожежної безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі люди, які нехтують правила пожежної безпеки. На сьогоднішній день на пожежах 9 людей отримали травми та 8 загинуло. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної та власної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101.
Як безпечно користуватися газовими приладами для приготування їжі? Великі газові балони можна використовувати лише у приватному секторі. Розміщувати їх в багатоповерхівках та високих будинках заборонено. Купуйте лише сертифіковану продукцію в авторизованих магазинах та дотримуйтесь інструкції виробника.
Не розміщуйте біля газових приладів папір, тканину та інші легкозаймисті речовини. Не допускайте потрапляння на пальники чи балони сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур. Не залишайте пальники та плитки без нагляду. Забезпечте вентиляцію у приміщенні, де використовуються газові прилади. Якщо ви відчуваєте запах газу або чуєте тихий свист, перекрийте вентилі та провітріть кімнату. Ремонтуйте та обслуговуйте прилади лише у спеціалізованих організаціях. Пам'ятайте загальне правило: спершу запалити сірник, потім вмикати газ. Вчіть дітей правильному поводженню з плитою та показуйте приклад такої поведінки. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнавайтеся більше на сайті ДСНС та за хештегом «Безпека цивільних».
Впродовж минулих вихідних рятувальники Івано-Франківщини два десятки разів надавали допомогу населенню через ускладнення погодних умов. Через сильні пориви вітру на території області було чимало повалених дерев та зірваних дахів.
Було проведено заходи з розрізання гілок 15 дерев, що впали на проїжджі частини доріг в різних районах області. Тричі виїжджали для демонтування небезпечних аварійних конструкцій та аварійних крівель з даху поліклініки, торгового центру та житлового будинку в місті Івано-Франківськ. Також рятувальники двічі розрізали дерева, що впали на легковий автомобіль, внаслідок чого одна особа отримала травми. Дана ситуація мала місце у місті Рогатин. В іншому випадку рятувальники провели заходи з підняття огорожі, яка впала на легковий автомобіль. Для проведення робіт було залучено 65 рятувальників та 13 одиниць техніки.
Рятувальники Прикарпаття нагадують, що у випадку дії штормового попередження, а саме посилення вітру, потрібно не нехтувати застереженнями та дотримуватись основних правил безпеки.
Тож радимо дотримуватись наступних правил безпеки, а саме при сильному вітрі уникайте різних споруд підвищеного ризику, таких як мости, трубопроводи, лінії електромереж. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їхні пошкодження. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами та стовпами електромереж. Закріпіть нестійкі елементи житлових і нежитлових приміщень, щільно закривайте вікна, двері, також горищні люки.
Працівники служби порятунку вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати застереженнями працівників служби порятунку. Бережіть себе та своїх близьких.
Протягом вихідних днів гірськими рятувальниками Прикарпаття було врятовано групу туристів у складі 8 чоловік. Як з'ясувалося, під час мандрівки Чорногірським хребтом деякі особи з групи травмувались, тому їм була необхідна допомога гірських рятувальників. Пошуково-рятувальні відділення селища Верховина прибули до туристів та надали трьом потерпілим першу домедичну допомогу. Супроводили усіх разом до села Бистрець Верховинського району, після чого травмованих туристів було передано медичним працівникам. З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості, Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час зимового відпочинку у горах. А для того, щоб покращити навички порятунку людей в зимовий період у гірській місцевості, надзвичайники постійно підвищують свій професійний рівень. Так, нещодавно гірські рятувальники спеціальної пошуково-рятувальної групи аварійно-рятувального загону спеціального призначення провели групові навчання на сніголавинну тематику.
Провели навчально-тренувальний збір із гірськими рятувальниками другої спеціалізованої пошуково-рятувальної групи, це включаючи пошуково-рятувальне відділення Осмолода та Вигода. Збір стосувався тематики сніголавинних навчань. На даних навчаннях ми відпрацювали пошук на лавинонебезпечних схилах і також такий тип пошуку, як пошук шляхом зондування схилу та пошук лавинними біперами.
Такі тренування з особовим складом пошуково-рятувального відділення проводяться на регулярній основі.
Ми, як гірські рятувальники, цілодобово підвищуємо свій рівень професійних навичок, що в подальшому нам пригодяться для виконання дій за призначенням. Так як зараз погода нестабільна, йдуть значні опади, після чого йде значне потепління, вітер на схилах передуває сніг, тобто є достатньо факторів, які підвищують лавинну небезпеку, що, власне, створює певну загрозу для туристичної громади.
Тож у разі планування відпочинку у горах необхідно зважати на погодні умови в регіоні.
Наголошуємо і попереджаємо, що при висвітленні на сайтах або при моніторингу погодних умов прислухайтеся до рятувальників, прислухайтеся до гідрометцентру, до інших таких джерел інформації щодо погодних умов і при їхньому погіршенні в подальших там 3-4 діб уникайте даної мандрівки і краще її перенесіть або оберіть маршрут, який не буде проходити на даних вершинах і або там, де є значна лавинна небезпека.
Прикарпатські рятувальники радять туристам користуватися мобільним застосунком «Порятунок у горах», що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши QR-код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите у відповідний розділ. Тут є умови використання надані. Потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити».
Вас перекидає на сторінку реєстрації. Як ви бачите, деякі графи є з позначкою зірочки. Ці графи є обов'язкові для заповнення. Після того, коли ви їх повністю заповните, ви натискаєте клавішу «Продовжити». Після цього вам на смартфон повинно прийти, на електронну почту прийти відповідне сповіщення, і ви його посилання в цьому сповіщенні вам необхідно відкрити за допомогою додатку «Порятунок в горах». І після цього ви зможете увійти в додаток за свій обліковий запис і повноцінно ним користуватися.
Додаток працює за допомогою GSM-мережі і розроблений так, щоб споживати мінімум заряду батареї. Додаток є частиною великого проєкту «Система GSM-моніторингу для вдосконалення безпеки туристів», який передбачає також технічні заходи та розробку обладнання, що працює за допомогою радіозв'язку та міжнародної межмережі передавання даних.
Встановивши додаток, зареєструвавшись в ньому, ви потрапляєте на головний екран, де ви бачите інтерфейс додатка. В розділі «Мандрівка» ви можете зареєструвати свою мандрівку, вказати початок її, завершення, перелік опорних топонімів, загальну кількість учасників, а також зареєстрованих вказати. Також ви можете налаштувати інтерфейс під свої потреби. Можете обрати мову з чотирьох: українська, англійська, польська або румунська. Можете також обрати, яким чином застосунок буде надсилати смс, чи це буде робити безпосередньо застосунок, чи буде це робити додаток по замовчуванню для смс. Бажано, щоб тут стояла галочка «Додаток за замовчуванням», тому що так 100% гарантія, що ваша смс надійде на сервер. Також ви можете обрати те, яка точність визначення ваших координат буде. Також ви можете перейти в розділ «Інформація», де ви можете, скажімо, дізнатися номери телефонів пошуково-рятувальних відділень Івано-Франківської області і можете зразу з додатка дзвонити для консультації на дане відділення. До основних функцій додатка. Перша основна функція – ви можете телефонувати до чергового пошуково-рятувальної служби. Для цього вам просто потрібно відповідну кнопку затиснути на 2 секунди. Для того, щоб надсилати свої смс-координати на цей номер, вам потрібно також кнопку затиснути на 2 секунди.